Іди ж ти сюди! Що це таке? Що це таке? Кріплення взагалі не підходять. Коротше, застучав мотор. Опа, все. Що, як враження? Як їде машинка?
Давай, сука!
Зараз газу, газуй! Газу!
А нормально?
Друзі, всім здорово! З вами, як і завжди, Маратон, і це моє нове відео. Це відео планується, як ви вже зрозуміли, про оффроуд на москвичі. Зараз у нас трошки ніч, і отам стоїть москвич. Хто не в курсі, я купив за 3000 гривень на перепродаж. Але поки так і не дійшли до нього руки, у нього є ряд проблем, якими треба зайнятися, щоб він поїхав на оффроуд.
Марат, що ти тут розсівся? Де відос?
Коль, я зайнятий, я граю в Ukraine Mobile. Ти що, прикалуєшся? Які тут можуть бути відоси? Ukraine Mobile – це мобільна GTA про Україну, де можна робити все, що і в реальному житті. Ходити в магазин, купляти будинки та круті машини. Також в грі доступна безліч робіт на різний смак. Тут можна грати з друзями онлайн і весело проводити час. Щоб скачати гру, переходимо по посиланню в описі, нажимаємо скачати APK, відкриваємо файл. Після цього нас закидує в лаунчер. Завантажуємо ще трохи файлів гри, далі міняємо нік, заходимо на сервер і можемо грати. А також використовуй мій промокод MARATON, котрий дасть тобі 200 тисяч гривень ігрової валюти для легшого старту в грі. Зараз у нас 8 година вечора, я приїхав тільки в гараж, бо весь день був зайнятий. Буду починати по ньому якісь роботи, вже щось робити, бо час іде. Вже через 3 дні треба їхати на оффроуд, а москвич так і не готовий. Так він виглядає. Що у нього по проблемах? Саме перше і основне, то що він зараз не на ходу, він не запускається, тому що не було іскри. По ітогу іскру я знайшов, але зараз проблема зі стартером. Він крутить, але крутить в холосту. І крутить тільки якщо його замкнути. Тобто сам стартер крутиться, мотор не крутиться. По-перше, треба зробити це. По-друге, треба прокачати щеплення, бо щеплення там зараз немає, просто рідини щеплення. Ось, а так він нібито, я на ньому проїхався на тросу, ніби все в порядку. От я тут храню в ньому мусор, з коробкою проблем ніби ніяких нема, гальма добрі, двигун візуально більш-менш вроді живий, залитий там тосол. Цей москвич стояв декілька років. Тут можна побачити, він трохи в плісняві, стеля. Тут росте капітальний мох прямо на ньому на склі. Але в цілому, я так розумію, він був в досить гарному стані, він був ухожений. Але от то, що він стояв, це, звісно, його трошки вбило, підвбило. Тільки подивіться, як закривається дверка. Так от просто. Коробка тут супер чітка, жигульовська чотирьохступка, але вона прям ідеально втикається.
Права його сторона трошки підгоріла, тут можна побачити, він стояв біля якогось сарая, і той сарай, коротше, загорівся. Це вже він такий був, коли я його купив. Ось тут трохи підгорів капот, фара тріснула, поплавилась, поворотник поплавився і оцей от бочок. І скло. Також я хотів би його затонувати. Напевно, що зроблю це першим ділом, бо зараз у мене нема взагалі ніякого інструменту, щоб його там крутити. Чисто із тієї плівки, із кусків, що валяються на підлозі, бо плівка дуже, дуже дорога, це американка Сантек. З цього от шлаку попробуємо його затонувати. Тому в цій серії ми його зобов'язані просто відновити і бажано поїхати на оффроуд. Якщо, думаю, можна приступати, зараз буду заганяти його в гараж і починати, напевно, з тонування. Ну а як інакше. Саме головне — це стиль, друзі. Ой-ой-ой.
Блядь, не опусти.
Ідеально, ні?
Ну, бомба.
Задня частина в п'ятерку буде. Це скло взагалі зобрано з чотирьох частин. Раз, два, три, чотири. Так от виглядає, в принципі, взагалі, ну просто дефолтний такий москвичик. Позаду ще була така плівка, дивіться, як вона вигоріла. Колись вона була такою чорною, зараз вона просто прозора. Так от получився задок. Задок взагалі получився майже ідеально, тільки тут не хватило кусочка. Цей кусок також бракований, він тут був вже з заломами, дофіга заломів. Ось, наприклад, один із таких великих. Зараз буду пробувати відкривати цю дверку, бо вона щось не дуже хоче відкриватись по-нормальному. Сюди. Трошки прикипіло. Це скло вийшло максимально хреново, <laughs> бо не було плівки під розмір. Я його так трохи приспустив, бо тут <laughs> такий просто, просто косяк. Навіть отак не готовий, не фінальний варіант, вже набагато красивіше. Ну, непогано же. Знову я в гаражі. Зараз буду прокачувати на ньому щеплення. Потім в планах, напевно, зняти стартер, віднести його якомусь діду з гаражного кооператива, щоб той подивився. Прикиньте його так реально підняти. Кліренс по коліно. Трошки оліфтанути було б прикольно. І дивіться, яке дно. Воно, ну таке, типу, гнилувате місцями, але так в цілому майже ціле. Підійшов тільки що до мене мужик, він, типу, автомеханік, походу. Підказав мені, в чому може бути справа стосовно стартера. І виявляється, що просто ми поставили його нормальний акумулятор, стартер почав крутити. Я в шоці. Просто в мене були всі акумулятори, типу, такі собі дохлі трохи. А на рахунок щеплення, я його прокачую, прокачую, щось воно, чесно кажучи, ну так собі прокачується. Теж мені підійшов, підсказав, що якщо тут така просто смола, то я залив нормальну, нормальну тормозуху, але тут просто смола, якщо машина стояла, скоріш за все, цей циліндр робочий закис, треба його буде міняти або купити на нього ремкомплект і трошки його, коротше, відновити. Тому зараз буду злівати, напевно, цю рідину, знімати сам циліндр І міняти там ремкомплект. Але мужик каже, що спочатку треба цього зверя запустити. Так що зараз він забрав мій акумулятор, він трохи підзарядиться. В общем-то, я відкрутив головний циліндр зчеплення. Він просто тече по-страшному в салон, прям коли прожимає зчеплення, в салон прям тече тормозуха. Тобто, якщо його по-любому треба або міняти, або міняти якісь там типу розхідники в ньому. Тому я залишив зараз мужику з гаражів на ремонт. Він мені каже, що бажано ще зняти головний циліндр зчеплення, щоб його там теж подивитись. Я його питався зняти просто, напевно, півгодини. Взагалі він не хоче зніматись ніяк. Не можу відкрутити від нього трубку. Зараз буду пробувати, чи є іскра в машині. Бензин я вже прокачав, бензин є. Думав, не працює бензонасос. Там, походу, таке положення виставилось розпредвалу, що коли я качаю його, він якби не качає. Таке буває. Тому я його зняв, покачав, він працює, бензин прокачався, бензин в карбюраторі є. Потім поставив всі бронедроти на свої місця, як воно повинно бути. І зараз будемо пробувати, чи є іскра в машині. Мужик мені підзарядив акумулятор. Це йому величезне дякую. Іскри немає. Чомусь іскри немає. Зараз будемо шукати. Почну зараз, напевно, з того, що просто всі контакти хорошенько почищу. І далі вже будемо дивитись по ситуації. Появиться чи не появиться. Фу, нарешті я знайшов іскру. Короче, розповідаю, перша проблема: не проходив просто ток на катушку. Почистив все контакти, все ідеально, все пішло. Скинув кожух підрульовий, і тут оцей от маленький чорний дротик просто, коротше, був відірваний. Поставив його назад, все одно не було іскри. І побачив, що оцей от дротик, котрий йде з трамблера на катушку, був в дуже плачевному стані. Зараз я його покажу. Ось він. Вирішив замінити його. Замінив, і іскра з'явилась. Алілуя. Тож зараз буду пробувати вже запускати. Зараз будемо пробувати запускати. Я тільки що попробував, він пропердівся. Ну, не запустився, але трошки попердів. Тож зараз буде перший запуск. Я сподіваюся, що він буде. Камерка знімає. Іди ж ти сюди! Так, зараз він, звісно, димить трохи. Він у мене заглох, тому що я почав його розгазовувати. Потім я трошки на передачі виїхав, але він не хоче так заводитись. Ну, заводиться, але глохне, тому що не вистачає йому трохи мощі. Тому залишив його поки так, пусть прогрівається. Справді дуже він тихо працює. Я в салоні перший раз, коли завівся, навіть я трохи офігів. Білий дим, я думаю, зараз пройде, бо він ж стояв довго дуже. І ще тут дуже щось свистить, якийсь ролик. Ну, не прям дуже, але трохи є, трохи щось свистить. Зараз хочу перевірити, чи працює генератор. Да ну. Працює генератор.
Офігеть, так він відкликається на газ, тут просто люфт. Оце от люфт педалі. Так, поворотнички. Поворотнички вроді би працюють. На москвичах я не знаю чому, але отакий от цікавий звук повороти. Тоніровочка, ні? Збоку як дивиться, класно. Вже трохи він прогрівся, десь хвилинок 10, напевно, працює. Ось, показує вода 80 градусів. Нічого з нього не тече. Дивіться, ще який я знайшов в ньому прикол. Бачите, перед радіатором є отака от штука, вона сама закривається, ну не сама, вручну, закривається і відкривається. Тобто зараз, дивіться, вона відкрита, тобто радіатор продувається, такий типу літній режим. У цю ручку на себе дергаємо. Оп, і воно закрилось, що він скоріше прогрівався. Наступний день, коротше, купив я оцю шляпу, головний циліндр щеплення. Обійшов пів базара, приходжу до першого діда, він каже 950 гривень. Я думаю, дід, ти що там, ще чокнувся? Я москвич це купив за 3 косаря, він мені каже, за циліндр 950 гривень. Коротше, ще трохи походив, походив, знайшов за 750 і за 700, типу, забрав його. Тож зараз будемо ставити, сьогодні вже поїдемо на оффроуд, зараз десь 10 година. Плюс, якщо залишиться час, поїду я помию і хочу прокачати паливо з бензобаку, трохи там промити, може, бак якось, і щоб він з бака працював, а не з каністрочки. Ну це вже таке. Що це таке? Що це таке? Кріплення взагалі не підходять. Якщо його тільки отак от якось бочком ставити, але ж він не стане бочком по ходу, бо тут заважає підсилювач гальм. Молодці, чоловіки продали мені циліндр. Красавчики. Все-таки поставив я ту шляпу. Ну це реально повна шляпа, <laughs> чесно кажучи. Трубку прикрутив, закрутив там на один болт, всього, стоїть криво, але ну типу ніби тримається. Так, достатньо, достатньо прочно. Все прожимається, все плюс-мінус нормально. Стоїть так криво, дуже-дуже криво. Систему прокачав, прокачалось, в принципі, без проблем. Але циліндр змістився ще трохи в сторону, бо дуже він фігово, чесно кажучи, закріплений. Напевно, зараз попробую ще трохи підтягнути. Але спочатку хочу спробувати, чи взагалі є щеплення. Задня передача. Не-а. Я прям в пол вижав, але фігня повна. Треба інший циліндр, значить. Шов тільки що купив все-таки у того діда циліндр за 950 гривень. Такий нав'йо. Ви тільки гляньте на цю красу. Ой-ой-ой-ой-ой. Прокачав щеплення, але є невеличкий нюанс. Коли включаєш передачу, то машина трохи дергається. Фігово працює щеплення, але скільки б я не прокачував, ця фігня не міняється. Тобто, я думаю, це скоріш за все проблема в робочому вже циліндрі щеплення.
Коротше, з передачами є проблеми конкретні. <laughs> Щеплення майже немає. Походу, проблема все-таки в циліндрі робочому, але міняти вже нема ні настрою, ні часу, нічого нема. Тому буду їхати так. На ходу переключатись там перша, друга, друга, третя, третя, четверта добре. Але включати, коли ти стоїш першу, ну, не виходить. Приходиться машину глушити і заводити на передачі. Задню можна включати, в принципі, з міста. Тобто, в принципі, отак от. Нарешті я закінчив. Дуже багато потрачено зусиль, але зараз вже поїдемо кататись. Отак я прив'язав каністрочку, коротше, бак прокачувати не став, тому що там якийсь просто капець в тому баці. Красота? Потроху їду, вже виїхав, зараз стою в заторі і хочу сказати, що дуже незручно, звісно, його глушити. Він іноді, коли ти стоїш на горочку, я от стояв, ледве-ледве-ледве завівся, прям дуже йому тяжко було. Але поки їду. Не швидко, але їду. Бачив, що пар пішов з-під капотки, температура трохи піднялась, але тому що в заторі. Зараз вийду на об'їзну і полечу. Гірше став їхати, коротше, застучав мотор. Опа, все. Приїхав. Фігово діло. Пусто. Пусто. Треба було, звісно, по-хорошому зупинятись з самого початку, як тільки він почав ото кипіти. Ну, я типу його глушив в пробках, але як ми бачимо, то не сильно помогло, бо по трасі він так само кипить. Мотор не заклинив, це вже добре. Що ми запустились хоча б. Нарешті я доїхав, ми під'їжджаємо вже до самої офроудерської локації. Це була нелегка дорога. Напевно, тут цього москвича я її залишу. <laughs> Бо мені здається, назад він вже не доїде. Але подивимось. Показує, що температура води нормальна, десь 70 градусів плюс-мінус.
Москвич за 3000 валить нормально. На всі гроші.
Але тоді дуля дає жару.
Давай трохи скоріше, бо я зараз заглохну. Що тепер робити? На передачі я не заведусь. Треба їхати задом. Щось йому погано, чесно кажучи, дуже вже. Але нічого. Зараз ми покажемо, як треба проходити перешкоди.
Але тут відразу треба сідати.
Пацани, пхайте москвича!
О, пішов, Чопа, давай!
Пішов! Пішов! Застрибуй, що? Застрибуй! Застрибуй!
Москвич треба на ходу заскакувати.
Андрюха, доганяй!
Такі лабіринти я їбу.
Я
Ой, яка там яма!
задимів.
Блядь. Це якась спецоперація. Я їбу той москвич піздує на.
Зараз їду на жорстку першу оффроадну локацію. Поставлю шину до 8. Ой, до 0,8.
А як він так без дзеркал орієнтується? Давайте вперед, каже. Як боком пішов.
Ну все. <laughs> Ну давайте назад тепер що.
Це що происходит? Это що происходит?
А нормально?
Я тут хотів сильно розігнатися, але просто не впишусь в поворот, якщо дуже сильно проженуть. Тому треба якось обережненько проїжджати. Давай газку, газку.
Єба!
Давай газу, газу, не бійся.
Ух, ю**ний рот.
Зеньки досить, да. Що, як враження? Як їде машинка?
Мені... Давай, сука. Нормально, бро, нормально. Блін, я не розумію, скільки ми їдемо, швидко це чи не швидко.
Зараз включиться.
Я
Давай газу, газуй! Газу! Газу, газу, газу!
Ти що, я газу, газу, чувак, все,
<laughs> Ну нормально ти його засадив. <laughs> Все, нарешті я виїхав на дорогу, так виглядає москвич, трохи грязненький. В ньому зараз лежить бампер від Мазди. <laughs> Один серйозний чоловік поїхав на Мазді третій, так що тепер я везу його бампер. На наступний раз треба буде конкретно підготовитись.
Ну ось і все, друзі, відео підходить до кінця. Получився такий лайтовенький, насправді, дуже оффроуд, тому що ми дуже пізно виїхали, і по світлу ми, ну, не багато встигли покататись. Та й москвичу було погано, він перегрівався, почав стукати мотор. Але я сподіваюся, що відос вам сподобався, тому обов'язково ставте лайк. Також, хто дивиться мене за перекупське відео, не спішіть відписуватись, вони обов'язково будуть. Просто зараз трохи тяжко, дуже багато роботи. Але я вже почав знімати наступну серію, тому чекайте, обов'язково чекайте. Кому взагалі подобається такий всякий двіж, можете підписуватись на мій телеграм-канал. Там я постійно щось пощу цікавеньке майже кожен день. Тому кому цікаво, обов'язково переходьте. Все, дякую всім за перегляд, всім пока.